Питання, хто виграє завжди і практично самий сильний в грі. Я би навіть сказав, самий сильний в ігрі, так? Король, його васали, лицарі на лівій, на правій стороні. Чи найманець? Питаннячко, так? Якщо розібрати, кожен зацікавлений в грі. Тобто всі, хто на стороні короля, зацікавлені в грі, так? Що по ліву, що по праву сторону. А якщо взяти найманця, який, звичайно, пропонує якби себе, але пропонує на своїх умовах, е, і якщо він погодиться. Тобто мається на увазі він першопричина, а не наслідок. Тобто наслідок – це вже пропозиції, які будуть сипатись в його сторону. Тобто золото, влада там і решта. Нагороди всякі. Але найманець дозволяє собі, дозволяє, якби то умовно, обирати. Тобто він першопричина. І фішка в тому, що він може воювати за ліву і за праву сторону. Він може воювати ні за кого. Він може воювати за всіх, навіть ще й за третю сторону. І в будь-якому випадку він найменш зацікавлений в грі, отже, самий сильний. І фішка в тому, що в кінцевому варіанті він, та навіть не в кінцевому, під час ігри він може все рівно вийти, якщо він захоче, тому що він не зацікавлений в грі. Ну, хіба йому просто, може, не дадуть зразу золота, а скажуть, коли закінчиться. Але він, думаю, на такі умови не погодиться, він зразу візьме. Тобто він, він в самі, самі вигідні умови це в нього, тому що він в будь-якому випадку отримує своє, хіба якщо він вийде з гри, е, мається на увазі помре, помре тоді, та. Але він знає, на що він йде, він знає, на які ризики йде. Тобто він може грати за всіх і ні за кого, може бути тим і, і ніким водночас. Так хто тут переможець ще в ігрі, скажімо так? Мені здається, тут відповідь, відповідь очевидна, хто тут самий сильний і хто тут самий, скажімо так, не так, а точно вільний. А самий сильний той, хто самий вільний, я так думаю. І самий, ну, в цій ситуації виходить хитрий, тому що він може бути там і всюди водночас. Так що от таке то питання ще, треба задуматись. І виходить, що в чужій грі він якби солдат, ну це ще під питання, може його зразу вище ставлять на вищий чин, в залежності від його досвіду і від ціни, за яку його купили, за яку він дозволив себе купити. Або найняти. Але в своїй грі то він головний. І тобто він не порушив свої принципи. Тобто, ну, як я сказав, може перестати грати. Ну, ну він, він знає, що він робить.